Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу випустили 687 снарядів з різного типу озброєння по правобережній частині області. У Херсоні попрощались з двома військовослужбовцями – 48-річним Миколою Колесником та 31-річним Володимиром Бабенком. За повідомленням Херсонської обласної прокуратури, близько 10:30 російські військові скинули вибухівку з дронів на Берислав. Один із снарядів розірвався біля автомобіля. Поранення отримав 57-річний чоловік. По Тягинці вдарили з артилерії об 11:30. Загинула 54-річна жінка. Вночі армія РФ обстріляла житлові квартали Херсона.
В 2 часа ночи сегодня прилетело вот в палисадник к соседям. Взрывной волной разрушила забор вот этот. Выгнула, ну, я уже выровнял вот гаражные ворота. Просто выгнула их. Ну и волна пошла дальше. И через гаражные ворота вылетели стекла в гараже. Хвостовика ж нету нигде. Похоже на мину. И осколки еще полетели, вон в том доме вылетели окна, в двухэтажном.
Костянтин показує наслідки нічного обстрілу. Розповідає, нарахував 6 атак.
В 2 часа ночи оглушительный взрыв. Когда вышли, посмотрели, тут вот у соседей вылетели окна, двери. Вот кратер от прилета мины. Вылетели все окна в клинике. Вылетели вот в ресторане окна. Вот у соседей окна и черепица, вон побила крышу. И у нас там, вон, и вон у соседа выбило окна. И у меня сорвало там во дворе подбивку, гаражные ворота заклинило, и забор с соседом, и окна повылетали в гараже. И с соседями забор тоже снесло взрывной волной. Полиция приехала ночью, посмотрели там, задокументировали и уехали. И вот сейчас утром уже приехали вот с фанерой, и я подошел, ну это я вызывал людей, чтобы зашить окна соседям, потому что тут они выехали, никого нет.
Минулої доби по Херсону російські військові випустили 30 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджені лінії тролейбусні, лінії електропередач, а також пошкоджений один із медичних закладів. Внаслідок нічного обстрілу постраждав один чоловік, отримав поранення охоронець одного із підприємств.
Не припиняли минулої доби військові РФ бити і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились 5 територіальних громад. Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по Тягінській територіальній громаді, а саме під вогнем окупантів були населені пункти Ольгівка та Львова. В селі Ольгівка пошкоджень зазнав заклад освіти, також один авіаційний снаряд влучив поблизу кладовища в селі Львова. Місто Берислав окупанти обстрілювали, використовуючи БПЛА, в результаті чого були пошкоджений приватний транспортний засіб. Під артилерійським вогнем перебували населені пункти Шляхове, Крупиця та Тягінка.
На ранок було відомо про одну жінку, яка постраждала в Шляховому. Трошки пізніше ще одна жінка звернулася за допомогою в Шляховому, і там також зараз шукають чоловіка. Поки що немає відомості про те, що він загинув чи постраждав. Є надія, що його просто не було вдома. По Шляховому було випущено 9 снарядів.
Загалом минулої доби російські військові 131 раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 687 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Попрощатись з військовослужбовцем Миколою Колесником прийшли Валерій і Сергій. Чоловіки працювали разом понад 15 років. Микола, розказують колеги, був гарним столяром і відповідальною людиною.
Хороший человек, вместе проработали много лет, да. Жаль такого человека, что уходит.
Хороший був хлопець, царство небесне, звісно. Знав давно його. Ну, як талановитий був працівник. Ну, скільки ми разом проробили. Ну, сам він з Антонівки.
Загинув Микола Колесник 13 грудня поблизу Новомихайлівки Донецької області від вибухової травми. У чоловіка залишилася сестра і племінники. Володимиру Бабенку був 31 рік, доброволець, до лав Збройних сил України приєднався 14 березня 2023 року. Воював на першій лінії фронту, був командиром відділення, розказує його дружина Олеся.
Рвався сам, да, рвався дуже-дуже хотів захищати країну. Казав, хто як не ми, якщо всі не підуть, то хто нашу державу буде захищати, хто вигонить окупантів. Він йшов, да, він йшов, казав, йду до кінця. Якби він не збирався бути військовим, він казав, я йду до перемоги. Буде перемога, я буду займатися своєю справою.
Він був зварювальник, сантехнік, і він, як казав, я буду цим займатися, а в військову службу я йду тільки до перемоги.
Володимир Бабенко загинув 5 грудня поблизу Синьківки Куп'янського району Харківської області. У нього залишився восьмирічний син і дружина. Володимир був сиротою. Поховають військовослужбовців Миколу Колесника і Володимира Бабенка на кладовищі селища Геологів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.
Давай ножки скидуй, я тебе буду піднімати. Давай, давай. Давай, тянися, давай, отак. Ножки на край. Ножки, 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 скидуй ножички. Отак. О. А як мене звати, скажи? Як ми?
Я.
Чоловік Ірини – військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Отримав черепно-мозкову травму, перебуваючи поблизу Єлизаветівки на Донеччині. Подробиць Ірина не знає.
Ну скажи, помниш фамілію, ім'я, отчество своє? А ну давай, вспоминай.
Статик Виталий Владимирович.
Правильно. А якого ти года рождения?
82-го.
До повномасштабного вторгнення родина Стадників проживала на Херсонщині у селі Львове Бериславського району. Віталій брав участь в АТО. 24 лютого 2022 року одразу пішов до місцевого ТЦК та мобілізувався. Ірина пригадує, російські війська увійшли до їх району за 3 дні та перекрили дороги. В окупації разом з двома дітьми вона провела 9 місяців.
З одної сторони, я їх собиралась виїжджати, але у мене свекор. Свекор не поїду, от кому я це все оставлю, от ще розкрадуть, розгребуть, що ж воно це, і куди вертатися не буде, куди.
У подружжя була домовленість зізвонюватися кожні 3 дні. Останній раз до поранення вони спілкувалися 28 вересня цього року.
Побалакали, він каже, связь паршива. Я, каже, сьогодні, може, не дзвонюся, ну, я попробую, але якщо не позвоню, то значить зв'язі нема, не переживай. Ну, вечором він, звісно, не позвонив, думаю, зв'язі нема. В результаті проходить друге число, він должен мені дзвонитися.
Тоді через знайомих Ірина дізналася, що її чоловік потрапив у аварію, та почала його шукати. Через декілька днів він знайшовся у Чернігівському госпіталі. Віталій був без свідомості. З того часу вона переїхала у Чернігів та постійно перебуває поряд. На тілі бійця було і вогнепальне поранення.
У нас забой легких, у нас прострелена рука, це нам Київ написав, огністрільне, закритий огністрільний перелом там чи що, щось таке. І це же ж. І забита в нас грудна клітка була, у нас трахеостома стояла в горлі. Цей. У нас, виходить, права сторона, в нього тут весь череп лопнутий, від вуха, він глухий, перепонка на вухі лопнута.
Повністю у нас був крововилив в мозок.
Наразі Віталій з дружиною проходять реабілітацію у Чернігівській лікарні номер 4. Ірина каже, доводиться починати все спочатку.
Навчилися ковтати, навчилися жувати. Зараз потрошечку ми вже стоїмо на ногах. Єдина права нога у нас, звісно, підводить. Ну нічого, я надіюсь, ми її розходимо. Сьогодні він уже перший раз їв, сидячи. Він навчив ложку держати, він же ж правша, навчили лівою рукою їсти його. Сідати ми ще повністю не можемо. Ну він уже до половини він тягнеться рукою. Ну, може, якби дві руки були робочі, то він би вже сідав.
Завідувачка відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Чернігівської лікарні номер 4 Лариса Кадіна розповідає, таких результатів вдалося досягти завдяки щоденній роботі.
Він був такий тяжкий, що він швидко втомлюється і зараз. І ми не можемо зразу з ним працювати як звичайним хворим пацієнтам 30 хвилин. І ми вирішили, кожен з спеціалістів мультидисциплінарної команди працює по 10-15 хвилин.
Але зазначає, без підтримки дружини цього зробити не вдалося.
Ніяка сама гарна реабілітаційна команда мультидисциплінарна не зробить то, що можна зробити з гарною командою і з гарною підтримкою родичів.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.